Понад двадцять років тут допомагають людям. Центр реабілітації людей з інвалідністю щодня обслуговує потребуючих. Нещодавно у Городоцьку громаду із робочим візитом завітав перший секретар Посольства Японії. Два роки тому з їх допомоги було придбано спецавтомобіль.
Uh, this uh, minibus, minibus are granted by here, but the travel restrictions.
Цей автобус доставлений урядом Японії, точніше посольством Японії.
So uh, I uh, first as a first secretary uh, come here.
Ми приїхали перевірити, в якому він стані і чи використовується за призначенням.
Вартість автомобіля – півтора мільйона гривень. двадцять відсотків від вартості надала Городоцька міська рада, що дозволило швидко реалізувати проект, партнерами якого став Союз організацій інвалідів України.
Городоцька громада запропонувала партнерство для, для реалізації проекту по забезпеченню реабілітаційного центру спецавтомобілем. Зазначений автомобіль з допомогою Посольства Японії в Україні по програмі Кусаноне долучилася ця програма, схвалила наші наміри.
Спецавтомобіль допомагає людям із дев'яти населених пунктів громади вчасно діставатися до центру реабілітації.
Новий автомобіль для нашого центру – це дуже важливе значення має для нас, для наших діток. Чому? Тому що у нас був автомобіль вже доволі так старий і ламався дуже часто, а ось цей проект, проект Посольства Японії Кусаноне, нам дав ніби візитку в нове життя, тому що новий автомобіль – це дуже важливо, тому що він набагато комфортніший для наших дітей.
Під час зустрічі були обговорені нові проекти, які реалізують у майбутньому. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».